Вітаю! Сьогодні ми готуємо, хоча готуємо ми не тільки сьогодні, але сьогодні поділимося із вами рецептом смачного рулетику. Для цього беремо два листи лаваша, відварюємо одну моркву, баночку консерви в маслі. У нас це сардина, тремо на терці два плавлених сирочки і три яйця варених теж тремо на терці. Далі перший лист лаваша змазуємо трохи майонезом. Зверху кладемо натерту моркву і консерву, розм'яту виделкою. Цей рулетик згортаємо і відкладаємо. Далі беремо наступний лист лаваша. Його теж трохи змащуємо майонезом, викладаємо тертий сирок і терті яйця. Потім, як показано в мене на відео, один рулетик кладемо на інший і згортаємо вже їх обидва разом. Такий собі виходить рулетик два в одному. Його потрібно загорнути у плівку і покласти в холодильник мінімум на дві години. Потім дістаємо, нарізаємо гостреньким ножом і смакуємо. Мені він смачний як охолоджений, так і з чашечкою кави. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Па-па!